Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Міністерство юстиції доклалося до того, щоб сповільнити перевірку електронних декларацій чиновників. Зокрема, там тривалий час не хотіли реєструвати порядок, за яким Національне агентство з питань запобігання корупції мало перевіряти статки службовців. Марія Землянська має версію, чому в Мін'юсті так невесело зустріли електронне декларування. Виявилося, що в першої заступниці міністра юстиції чимало грошей та майна, які з зарплатою на держслужбі ніяк не поясниш. Про це докладніше в наступному розслідуванні.
Закордонні відрядження, участь у конференціях та урочистостях, вишукане вбрання і дорогі прикраси.
Охорону здоров'я, а також середньо
Два роки тому в крісло першої заступниці міністра юстиції сіла молода юристка з Одеси.
До цієї робочої групи Міністерство юстиції долучиться. Від нас буде команда фахівців на чолі з першим заступником міністра юстиції, тому що це серйозне питання.
Серйозні завдання і величезна довіра до нової для політики людини привернули увагу слідства інфо, і ми вирішили пильніше придивитися до Наталі Севостьянової.
не відповідають їх адвокатській етиці. І про
Не каждому так выпадает или так случается, что он может стать в тридцать лет заместителем, а она стала даже раньше, чем в тридцать лет, а сейчас ей только. Следует еще отметить, что у нее как бы путь в юридическую профессию был очень стремительный.
І справді, кар'єру Севостьянової без перебільшення можна назвати дуже стрімкою. В урядове крісло, спочатку як урядової уповноваженої у справах Європейського суду з прав людини, а потім першої заступниці міністра юстиції, вона потрапила фактично з науки. Єдине офіційне попереднє місце роботи – кафедра міжнародного права та міжнародних відносин Національного університету Одеська юридична академія, більш відомого як Академія Ківалова. Депутат від опозиційного блоку вже двадцять років очолює цей вищий навчальний заклад, нині в статусі президента. Як же успішна науковець з Одеси перебралася у столицю? Паралельно з роботою в Академії Ківалова Севостьянова встигла побути помічницею народного депутата Мустафи Джемілєва в дві тисячі дванадцятому, коли він був народним обранцем від «Батьківщини». Ми запитали у Джемілєва, чим саме займалася нинішня перша заступниця міністра юстиції в його команді.
Да особо ничем, просто надо было. И
Ей нужно было или вам?
мне не особо, но это же на громадских засадах, поэтому надо было, я и подписал.
Можливо, статус помічниці народного депутата став першим кроком у велику політику.
Показовим фактором, що судді не
Сама Севостьянова пояснює, потрапила в Міністерство юстиції буквально з вулиці. То як вона встигла заслужити довіру міністра Павла Петренка?
Ми з ним познайомилися на співбесіді, коли я перший раз його побачила, коли зайшла в кабінет до нього на співбесіду. І думаю, що в результаті роботи, яка була до революції в житті, б я ніколи не попала працювати, тому що в мене ні в сім'ї немає юристів, а контактів з там урядом і взагалі це здавалося неможливим. Тим паче, навіть на посаду головного спеціаліста неможливо було потрапити, не те, що там заступника міністра. І коли виникла така можливість одразу після революції взяти на себе відповідальність, я одразу погодилася.
Не залишаючи рідний університет, у вересні дві тисячі тринадцятого Севостьянова отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Видала його Рада адвокатів Одеської області. Нині голова цієї ради дуже пишається Севостьяновою, згадує, як вона складала іспити. Нас же більше цікавить професійна сторона. Запитуємо про справи, які вона вела. Тут Йосип Бронз допомогти нам не зміг.
У нас три тысячи адвокатов, мы же не можем получать сведения о каждом из адвокатов. Но знаем, что, по крайней мере, на нее не было никаких там жалоб, заявлений и так далее.
Не менш блискуче за біографію виглядає електронна декларація Наталії Севостьянової. За дві тисячі п'ятнадцятий рік перша заступниця міністра юстиції задекларувала трохи менше двохсот п'ятнадцяти тисяч гривень. Погодьтесь, не так вже й багато. Проте нас зацікавило інше. Темні брюки та светр з накидкою, охайна зачіска та стриманий макіяж. Для зустрічі Севостьянової зі слідством інфо замість її кабінету виділили цілу залу в Мін'юсті. Ми ж одразу запитуємо про задекларовані прикраси, дорогі годинники, ювелірні вироби та шубу.
Я дуже так категорично підійшла до заповнення декларації, оцінила все те, що в мене є вдома за всі роки, які є, і все задекларувала. Не все я знаю, скільки коштує, тому що сто відсотків цього цінного майна, яке є, я отримала колись в подарунок від людини, з якою я перебувала у відносинах.
Серед нерухомості у користуванні першої заступниці міністра юстиції кімната в одеському гуртожитку та сто сорокасемиметрова квартира у Києві. У власності чверть квартири у Черкасах, де й нині живе родина Севостьянової.
Її батько Іларіон Севостьянов – бізнесмен. За даними реєстру фізичних і юридичних осіб, він значиться засновником понад десятка компаній. Серед них була фірма «Яшма-два». Ще одним співзасновником цієї компанії був Віктор Поліщук. Людину з таким самим прізвищем і ім'ям можна побачити в декларації Севостьянової як власника житла в користуванні першої заступниці міністра.
Яке зараз в Києві проживаю. Це друг нашої сім'ї, тому в нього в Києві і проживаю.
Слідство.Інфо знайшло цю квартиру. Вона в цьому будинку на околиці Києва, у Бортничах. Облуплені стіни, поржавілі двері, практично повна відсутність дороги.
Я там проживала з моменту, коли переїхала в Київ, почала працювати в міністерстві. Це у березні, навіть квітні чотирнадцятого року, після вже революції, коли почали працювати, тому що, на жаль, в Києві немає, не було де жити, і родичі підтримали.
Зараз вас дуже часто бачили в Печерських Липках.
Угу.
Ви там винаймаєте квартиру?
На сьогоднішній день там проживаю зі своїм молодим чоловіком. З цього року, да.
Ага. Тобто о, ця інформація має бути в наступній декларації вашій.
Ну, це вже буде, мабуть, через той рік, тому що ми тільки в цьому році почали проживати з, з січня цього року.
Новопечерські Липки – один з найдорожчих житлових комплексів столиці. Ось тут, насправді, нині проживає перша заступниця міністра. Крім елітного житла, в її користуванні і елітні машини. Люксові позашляховики Lexus ер ікс триста п'ятдесят і Porsche Cayenne записані на матір чиновниці Вікторію Севастьянову. Обидві машини були придбані у дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли сама Севастьянова вже почала працювати в міністерстві. Слідство.Інфо розшукало Вікторію Севастьянову і поцікавилось, навіщо жінка придбала одну за одною дві автівки, вартість яких перевищує мільйон гривень.
А это не вы случайно, нет? Смотрите, мы хотим задать буквально один вопрос про два, две машины. Про э, Porsche и про Lexus сказать.
Спасибо, все мои.
А, ну, ну, я понимаю, что у вас...
Все стоят на стоянке.
А с- не помните, сколько они стоили?
Я прошу прощения, ну что вы, что вы делаете?
Ну, буквально секундочку.
Перша заступниця міністра пояснює, батьки все життя збирали гроші і купили машини для себе. До речі, про гроші. На рахунку Севастьянової у банку дев'яносто п'ять тисяч гривень, в готівці ще чотириста п'ятдесят тисяч гривень, сорок тисяч євро і двісті дев'яносто тисяч доларів. Звідки такі гроші? Адже в бізнесі Севастьянова не пропрацювала жодного дня. І знову перша заступниця міністра юстиції згадує про батьків.
А більша частина цих коштів – це кошти, які досталися від моїх батьків, які зберігали їх для мене, для того, щоб я могла придбати житло. Я їх тоді зберігала на депозиті, вони трохи приносили якийсь дохід на життя, тому що тоді була невелика заробітна плата. Колись дарували там на якісь свята окремі кошти, да, до, до якихось там визначних дат, коли захистила там кандидатську дисертацію, подарували якусь окрему суму. Я просто це також все зберігала, тому що, ви бачите, що і новий автомобіль собі не придбавала, тому що розумію, що, мабуть, пріоритетом є все ж таки житло.
А житло у Києві їй справді може знадобитись, враховуючи рівень швидкого пересування по кар'єрних сходинках. Ось два документи. Перший – склад конкурсної комісії з відбору кандидатів на посади членів Національного агентства з питань запобігання корупції. Другий – також склад комісії, але вже для обрання керівництва Державного бюро розслідувань. В обох можна знайти прізвище Севостьянової. В громадських організаціях, які слідкують за проведенням цих конкурсів, вбачають у цьому непросту закономірність.
Вона постійно делегується в різні комісії і виконує ту функцію, яка на неї покладена. Вона презентує владу. Ніякої там незалежності я особисто в тому не бачу. Що перший, що другий конкурс абсолютно заполітизовані, і ті представники влади, які були делеговані окремими органами влади до складу комісії, вони просто виконували свою роль, протягуючи тих потрібних кандидатів, які попередньо вже узгодила влада.
Олександр Лємєнов нагадує про колишню викладачку Арсенія Яценюка Наталію Корчак, яка внаслідок такого конкурсу зараз очолює НАЗК. Саме цей антикорупційний орган нині гальмує старт початку перевірок електронних декларацій чиновників.
Ми, як члени комісії, працюємо там в персональній якості. Да? В нас немає вказівки, наприклад, в мене як від представника Кабміну, там від Кабміну, як треба голосувати, кого підтримувати.
Ще одна деталь, про яку наголошують громадські активісти. В розпал роботи комісії з обрання членів Державного бюро розслідувань Севостьянова отримує звання заслуженого юриста України, підписане президентом.
То є величезною помилкою як президента, так і пані Севастьянової. Чому? Поясню. Тому що, наприклад, судді не мають права отримувати нагороди від представників влади протягом всього свого терміну здійснення повноважень. Це таким чином уникається конфлікт інтересів, і людина не може отримати нагороду для того, щоб заангажовано здійснювати свої повноваження.
Сама ж Севостьянова у такому визнанні не вбачає жодного політичного підтексту.
Насправді міністр подав нас всіх заступників міністра на цю, це звання. Спочатку його отримала наш керівник апарату Ганна Володимирівна, зараз отримала я, я впевнена, що інші поступово отримують це звання. Тому зв'язувати його, це воно було просто присвячено до свята, до Дня юриста. І там є два моменти в рік, коли зазвичай присвоюється звання, там, наприклад, на День Незалежності та на День юриста. Тому це спів, співпадіння. Знаєте, я не думаю, що відзнакою можна якось стимулювати. У нас в країні зазвичай, якщо хочуть на когось натиснути, то відкривають кримінальну справу.
Ми справді сподіваємося, що кришталева біографія, позитивні відгуки, батьки, які завжди готові матеріально підтримати, і величезна урядова довіра допоможуть Севастьяновій виконати покладені на неї серйозні завдання. І слідом за стрімкою кар'єрою її власні статки не зростатимуть так само стрімко на державній службі.
Наша програма чимало уваги приділяє реформі поліції. Ми неодноразово робили розслідування про те, як ця реформа здебільшого перетворилася на імітацію через те, що до нової поліції перейшло працювати чимало скандальних міліцейських кадрів. Вони пов'язані з корупцією, кришуванням нелегального видобутку бурштину чи обігу наркотиків, а хтось із злочинами проти активістів Майдану. А Юлія Брик довідалася про двох міліціянтів, яких раніше підозрювали в катуванні затриманих, але це не завадило їм посісти впливові посади в новій поліції.
Меня повалили на пол, били ногами. Я был в кофте, они меня за, за воротник кофты тянули его вверх, когда я лежал лицом вниз.
Он сказал мне одну фразу, которая мне до сих пор сидит в голове. А ты знаешь, какая у меня в России была бы пенсия?
В'ячеслав Поїзник раніше був громадським активістом. Зараз він працює у сфері інтернет-продаж. А шість років тому його побили міліціянти. Сьогодні один з офіцерів, який, за словами В'ячеслава, силою вибивав з нього зізнання, зайняв керівну посаду в новій поліції. Чоловік пригадує, в лютому дві тисячі одинадцятого невідомий хлопець приніс йому на продаж ноутбук.
Через дня два или три пришел опять этот мальчик, только уже в, соп- в, в наручниках, <laughs> в сопровождении с сотрудниками милиции. И у- указал, что он мне продал ну, этот ноутбук. Я, ну, чуть-чуть не понял, в чем вопрос. Оказалось, это ноутбук якобы краденый.
Правоохоронці забрали В'ячеслава до райвідділку міліції, аби він надав свої свідчення. Чоловік розповів міліціонерам, що не міг знати про крадіжку, а сам ноутбук вже встиг продати іншим людям. Втім, такі пояснення, за словами В'ячеслава, правоохоронцям не дуже сподобались.
Меня завели в кабинет, где на тот момент было пять человек. Среди, среди них это был на тот момент замначальника уголовного розыска Красногвардейского района Евгений Весна. И он, ну, собственно, первый меня и ударил.
Євген Весна, про якого каже В'ячеслав, сьогодні керує одним з поліцейських райвідділків в Дніпрі. А тоді, за словами чоловіка, Весна разом з іншими міліціянтами його били двадцять хвилин і пропонували дах в обмін на інформацію про комп'ютер. Вже пізніше йому говорили, що треба бути чоловіком, тому не варто розповідати нікому про те, що трапилося в стінах райвідділку. Втім, слухати такі поради блюстителів закону В'ячеслав не став.
После того, как мне за- зафиксировали по- вот эти все побои, я написал э, несколько заявлений. Вот, э, это было в обл. М В Д, написал в службу внутренней безопасности. Мне пришел ответ, что э, ваши слова и слова сотрудников милиции отличаются, э, поэтому мы не будем возбуждать уголовное дело.
Ось як цей випадок коментують у Нацполіції.
Тогда же мы сами проводили служебное расследование, также по результатам служебного расследования тогда э, эта информация не подтвердилась.
От тільки що це було за розслідування, якщо, за словами В'ячеслава, його жодного разу не викликали на допит з приводу заяв про побиття Євгеном Весною, а та нібито офіційна відповідь, яку отримав чоловік вже за декілька місяців, не мала ані підпису, ані печатки. А це ще один громадський активіст Олег Паршин. Чоловік довгий час стежив за діяльністю іншого правоохоронця, колишнього начальника Павлоградської поліції Олега Малиноги. Активіст каже, язик не повернеться назвати пана Малиногу поліцейським.
На аттестацию был предоставлен пакет документов. Документы, где э, выкапывались эти пять-шесть лет трубы мелиорации. Там десятки миллионов.
Олег пригадує, що правоохоронні органи під керівництвом Малиноги не вели розслідування з приводу викопування труб. Втім, це не єдине, чим останній запам'ятався активісту.
Я ему сделал замечание, говорю: ну вот у вас самооборона в Павлограде, почему ты не оказываешь помощь? Ну, ребятам надо как-то организовываться, ты ж милиционер как-то. Он сказал мне одну фразу, которая мне до сих пор сидит в голове. А ты знаешь, какая у меня в России была бы пенсия?
Олег Малинога і Євген Весна, як десятки інших міліцейських керівників, провалили переатестацію, втім, все одно залишились в системі на керівних посадах. І це зовсім не дивує членів атестаційних комісій, адже, за словами останніх, така реформа у подібному виконанні не мала жодних шансів на успіх.
Я считаю, что аттестация провалена. Довольным тут быть нечем. Э, По итогу мы обновление э, милиции не получили.
Провести ретельну перевірку кожного міліціонера, говорить Артем, виявилося надскладним завданням. Матеріалів обмаль, а самостійно знайти інформацію про кожного кандидата фізично неможливо.
Что нам а, дала полиция для анализа? А, декларации за один год, две тысячи пятнадцатый, а, и личное дело. А, характеристика от руководства. Характеристика от руководства, я вам скажу, в девяноста девяти процентах случаев была положительной, рекомендован, отличный парень или девушка.
Ось яку статистику наводять у Нацполіції Дніпропетровської області. Перша категорія або топове керівництво колишньої міліції. З п'ятдесяти семи осіб після переатестації звільнено сімнадцять чоловік, з них судом поновлено на посадах вісім. Друга категорія – керівники середньої ланки. Атестацію провалили п'ятдесят дев'ять осіб з чотирьохсот двадцяти восьми. Втім, фактично звільнили лише двадцять.
Половина з цієї двадцятки вже поновилася на посадах, решта досі воюють у судах за повернення в систему. І наостанок найбільша третя категорія – шість тисяч осіб, лише сто сорок дві людини звільнено з рекомендованих двохсот чотирнадцяти, з них поновлено трохи більше десятка. І ці цифри далеко не остаточні.
Пока мы, скажем, проходили вот эти все процессы э, подготовки к третьей категории, э, люди просто успели обратиться в суды, которые приостановили решение аттестационных комиссий. Позиция э, нашего управления, конечно, мы, э, наш юридический отдел, он отстаивает интересы ГУНП, чтобы люди не восстанавливались.
Втім, вдача все одно посміхається багатьом звільненим міліціонерам, і українська Феміда поновлює їх на службі. Олег Малинога, підполковник поліції, після провалу переатестації тимчасово зайняв крісло головного поліцейського Павлограду. А на початку січня його перевели на ідентичну посаду в Синельниково. Ось як коментують повернення Малиноги у прес-службі Нацполіції.
Это э, вот тот человек единственный, по которому мы не успели реализоваться. Это был Малынога. Он сразу восстановился.
Человек, который там был семнадцать,
Да. У нас есть юридический отдел, который оспаривал.
угу. И не оспорил.
Да. Поверьте, там очень грамотные юристы.
Ми, звісно ж, навідалися до начальника Синельниківської поліції, аби розпитати про секрет успіху його поновлення на посаді. Як людина, котрій немає чого приховувати, часу для зустрічі з нашою знімальною групою пан Малинога не знайшов. Усе як завжди. Спочатку відпустка, потім довгі наради та перевірки.
Я извиняюсь, но Олег Николаевич не может сейчас общаться, у нас проверяющие. У нас сейчас идет э, передача материальных ценностей отделу полиции, и он сегодня должен будет располагать временем.
Інший наш герой, згаданий на початку, підполковник поліції Євген Весна. В минулому працював у карному розшуці, сьогодні виконує обов'язки начальника АМУР Нижньодніпровського районного відділку поліції Дніпра. До нього ми не могли пробитися тиждень. То безкінченні наради під час прийомних годин, то вечірні пошуки зниклих дітей, то щось інше.
Ну, он сейчас выехал на обед.
Какое там время время?
Ну, сейчас обед еще.
А вже за дві хвилини пан Весна встигає захворіти.
Весна на больничном находится.
Что?
Весна на больничном, да.
Весна на больничном? А как он только что был обед на обеде, а сейчас на больничном?
В смысле? Ну, его нет.
Так вы же сказали, он обедает.
Ну, он поехал в больницу.
А когда вы это узнали?
Да никого не Выключите, пожалуйста, камеру.
Не, не выключим.
Во-первых, это дежурная часть, вы не имеете права в дежурную часть снимать.
Во-первых, мы приезжаем... Мы почему, на каком основании мы не имеем права?
Дежурную часть вы не имеете права снимать.
Ну, у вас много другое.
Потому что здесь оружие находится.
А мы оружие не видим, мы не снимаем.
Ну, ну все, всего хорошего.
Не, подождите, подождите, у меня вопрос. Что же вы...
Оскільки за тиждень начальник райвідділу поліції не знайшов для нас ані хвилини, ми зателефонували йому особисто, аби запитати, як так трапилося, що він не пройшов випробування переатестацією, втім, з легкістю виборов повернення через суд.
Вы обратитесь в суд. Я же не буду комментировать решение суда, правильно? Я обратился, суд вынес решение. Или я один восстановился.
Спочатку вони не проходять перевірку, потім вигризають своє право повернутися до лав правоохоронців. Ще пізніше не можуть пояснити, яким чином провалили переатестацію і як поновилися на посадах. Чи такі зміни планував уряд, коли годував українців обіцянками про зміни у М В С? І скільки ще тих, хто не зміг довести свою профпридатність, повернеться охороняти наш спокій?
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.